Мене звати Оксана, прізвище Криваньо. Я дружина загиблого нашого воїна Криваньо Ярослава Івановича, який був мобілізований з перших днів війни 24-ї окремої механізованої бригади. Він на початку березня повертається в Україну. Ми вже його чекали, знали. На другий день він вже був у військкоматі. Пояснив, що він віруючий, але він хоче допомагати чим може. І його замобілізували і вже з перших числах березня відправили в Луганську область. Останній дзвінок, він був в окопах, він був дуже виснажений, напевно, у нього був якась форма грипу, тому що був закладений ніс, горло, і ми казали, ну будь-що, приймай ліки. Він каже, немає. Ну хоч пий гарячу воду. Він сказав, немає, ми тільки брали сніг на долонях від температури тіла, воно топилося і вони пили. І в такому стані він попав в полон. З 21 березня втратився вже зв'язок з ним і зі всіма хлопцями, які були разом з ним на позиції. 27-го, власне, вже з медіа тих програм їхніх з Луганської області вже виклали відео, і серед них був мій чоловік. Найкращий був для нас момент тоді, коли початок 24-го року був тоді на той час, мав бути найбільший обмін, це 350 людей, і в тому списку був мій чоловік. Щастю не було меж. В церкві ми всі дякували Богу, що Бог почув наші молитви. 3 січня обмін, 65 нема, і мого чоловіка також. Ну, засмутилися, але якось ще надія не втрачалася. 23 січня знов готувався обмін, і 24-го це була просто приголомшива, буду сказати, інформація така, що збили літак, і, можливо, там було тих 65, яких не додали 3 січня.
Повернули останки всіх наших хлопців, там за винятком тих, чиї рідні на окупованих територіях. І почалася процедура доздавання ДНК додатково, там кому треба було ще рідних, кому на біомолекулярну експертизу ДНК. І вже зі січня ми вже знали, що підтвердилося і нашого воїна, і фактично всіх хлопців, хто здавав біоматеріал, щоб підтвердити ДНК. В травні ми вже в Києві, наш слідчий нас проінформував забрати постанову про підтвердження ДНК і відеоогляд, при тому, що передали при репатріації тіл, що залишилося від наших хлопців. Повірте, те, що я бачила, це найжахливіше в моєму житті. Ну, я не є людина слабодуха, але побачити те, що залишилося від твоєї рідної людини, це не треба було бути експертом, щоб зрозуміти, що це просто закатоване тіло. Судово-медична експертиза ще не закінчена, але ми всі рідні схиляємося до того, що їх закатували. Я не боюся того говорити відкрито, тому що все те, що ми бачили, воно в один голос кричить. Наших хлопців закатували. І, можливо, і їх, скоріше всього, на літаку тому не було. Лікарській постанові написали, що там травма при виконанні військового обов'язку при взриві літака. Тобто сповіщенні про те, що загибель, є вказано Іл-76, в лікарській постанові вже просто взрив літака. При взриву літака тіло би мало бути опечене, принаймні волосся би не мало бути взагалі. Так як мого чоловіка тіло має волосатість, і то таку досить велику, просто воно світле. Волосся повністю є збережене. Великий знак питання, як це могло так трапитися. Він просто любив життя, він любив людей, він не гидував тими, хто без дому, він запрошував на обід. Він всім готовий був послужити. Любив дуже спорт. До кінця своїх днів він завжди займався спортом. Знаю, що зі свідчень побратимів, що коли його забирали на обмін, йому сказали, що він їде додому. І я вірю глибоко в серці, що він так безмежно Богу дякував за себе і за всіх, що він повертається додому. Сталося, як сталося, але я вірю, що буде зустріч на небесах.